Школа різьбярства Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича долає нові маршрути. На цей раз довжина шляху склала двісті кілометрів в одну сторону. Місто Мостиська – адміністративний центр Мостиської міської громади, де на запрошення Центру професійного розвитку педагогічних працівників Мостиської міської ради дев'ятого січня у прекрасно облаштованих залах історико-краєзнавчого музею «Мостищина» відбулося відкриття одразу двох виставок. Тарас Шевченко «Зрілість незалежності. Творчі інтерпретації за творами Шевченка-художника» і «Шана тобі, горнило педагогів» до вісімдесятиріччя коледжу. Тема Шевченка завжди актуальна, тим паче, коли є люди, здатні відкривати нове у творчості нашого провідника. Її розпочали організатори цієї імпрези, директор Центру професійного розвитку педагогічних працівників Мостиської міської ради Олександра Баша та директор музею «Мостищина» Роман Новіцький. Ознайомив з мотивами творчості Кобзаря, які надихнули студентів на створення експозиційних матеріалів мандрівної виставки, її куратор, викладач-методист Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Ігор Ошурко. Центр професійного розвитку педагогічних працівників запросив на майстер-клас викладача-методиста Ігоря Ошурка мовників, вчителів трудового навчання та образотворчого мистецтва закладів освіти Мостиської і Шегинівської територіальних громад. Під час майстер-класу «Діяльнісний підхід до проведення занять з трудового навчання і технологій в контексті нової української школи» відбувся обмін досвідом, представлення сучасних методик викладання, учасники спробували ази різьби власноруч. Цікаво, що отримані знання і практичні вміння можна буде використовувати під час проведення своїх уроків. Приємно майже в кожній територіальній громаді зустрічатися з освітянами, випускниками Бродівського педколеджу минулих років, каже Ігор Ошурко.
Майстер-клас, який сьогодні ми мали можливість отримати і багато почерпнути нового для своєї роботи. Велике спасибі і велике задоволення було побачити свого улюбленого викладача. Побажати надалі такої творчої, натхненної е, праці і не зупинятися на цьому, і досягнути ще більших результатів.
Відвідавши виставку творчих робіт студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, я надзвичайно вражена творчістю та вміннями студентів. Переглядаючи їхні роботи, я поринула у спогади, оскільки навчалась там та стала випускницею дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Навчалась я за спеціальністю початкова освіта у групі П одинадцять. Я дуже щаслива, що навчалася саме у цьому коледжі, адже саме там навчають такі розумні та креативні викладачі, які виховують справжніх кваліфікованих педагогів.
Допомогла організувати захід Надія Гнатовська, начальниця гуманітарного управління Мостиської міської ради, а Марія Бішко, консультантка Центру професійного розвитку педагогічних працівників, зберегла цю зустріч у світлинах. Учасники та організатори подякували дирекції Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича за сприяння у проведенні вище вказаних заходів, а викладачеві Ігорю Ошуркові за професіоналізм, майстерність і натхнення до творчості. Під час перебування експозиції у музеї її відвідали учні і вчителі Мостиської і Шегинівської громад. Під час виставки і майстер-класу на підтримку Збройних сил України було зібрано дві тисячі сто дев'ять гривень. Вступна кампанія не за горами, а отже випускникам час визначатись. Новій українській школі потрібні креативні та ерудовані вчителі. Тому Бродівський фаховий педагогічний коледж гостинно запрошує на навчання випускників дев'ятих-одинадцятих класів Мостиської і Шегинівської територіальних громад.